Доброго дня всім! Я Анатолій. Хочу поділитися з вами трьома десятками головних шахових правил. Головних, не просто правил, а шахових правил. Головних. Якби я зараз навчався грати в шахи, я мріяв би володіти цими головними шаховими правилами. Перше правило. Необхідно боротися та контролювати центр шахової дошки. Для цього необхідно виводити центральні пішаки на центр. Тобто одна, там пішло чи так, друга, і захватуємо центр. Пішаки йдуть по центру. Хто захватив центр, той має перевагу. Друге. Виводить фігури спочатку обох коней, потім обох слонів. Тобто, зробили хід. Він знову зробив хід. Ми вивели коня. Він захистив пішака. Ми вивели другого коня. <clears throat> Неважливо, куди він ходить. Ми йдемо третій і четвертий. Оце вже ми вивели. Наступне десь уже буде проситися рокіровочка. Ну, поки ми ще говоримо про те, що спочатку виводиться два коня, а потім два слона. Третє. Не ходи на початку партії однією і тією самою фігурою два рази. Як мінімум перших 8-10 ходів. Тобто, пішли перший ход Е2 на Е4, дав ответку, пішли конем, він захистив. І не можна ходити конем, ну неважливо, чи сюди, чи іншою якоюсь фігурою, до речі, не так поставив. Раз, напав, два. Не можна ходити. Тобто, одна фігура, один хід. І другий цією ж фігурою не повторюємо, бо ми тормозимо розвиток фігур. Далі. Ні в якому разі не виводь на початку партії ферзя. Доволі часто так. Е2 на Е4 ответка. І ми йдемо сюди. З розрахунку, що неопитний суперничок, він може йти глупо напасти. Шах, скажімо, закрився і нема ладьї.
Надіятися на те, що він глупий противник, не можна, не треба. Треба поважати все-таки противника. Тобто вирішили, ферзьом на початку гри перших 10 ходів не трогаємо. Пешки, два коня, два офіцера, рокіровка. Це на перших ходах, і потім можна вже запускати ферзя. Необхідно, п'ятий пункт, необхідно зробити рокіровку на протязі перших ходів. Ну, знов же таки, як ці хода, або навіть, та неважливо що. І рокіровочка. Приблизно так партія розвиватися буде. Зрозуміло, за перших 10 ходів треба зробити рокіровочку. Ставимося назад, дивимося наступний пункт. Наступний пункт. Після розвитку фігур треба з'єднати свої ладьї, щоб вони захищали друг друга. Тобто, уже як повиходили і пішаки, і офіцери, і офіцери десь там стоять, і коні. Рокіровка пройшла, ферзь відійшов. І от, щоб дві ладьї себе друг друга бачили. Потім з часом будемо виходити по вертикалі, но поки стоять обі ладьї по горизонталі. Є таке. Можна рахувати як пораду, але це правила. Шахмат. Уже шахматної партії. Не шахмат, а шахматної партії. Ладья повинна захватувати відкриті лінії, які не мають пішаків противника. Тобто, от надо, блін, зря склав, треба було того не робити. Мається на увазі, що нема пішака, офіцери десь там ходять, і ладьї стоять отак. Не, да, навіть отак. Мається на увазі. Оце лінія без пішаків, і ладья повинна захватити. Як тільки нема пішаків, ладья повинна захватити цю лінію. Боротися за це треба.
Наступне. Кінь на краю дошки — ганьба шахіста. На краю, тобто клац, клац, ганьба шахіста. Не можна на край ставити. Це вже не кінь, це вже пів коня. Одне діло, коли кінь в цій позиції, скільки в нього точок? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. А якщо тут одна, дві, три, чотири. Чотири, в половину менше ходів. Ганьба шахіста, якщо шахіст ставить на останню, на А, вертикаль А чи H, коня. Не ставимо на край. Спробувати не робити здвоєних пішаків. Це слабкість. Здвоєні пішаки, зрозуміло. От вони. Тобто щось забрали, десь помінялися і здвоєні пішаки. Ні, це слабкість. Вони пропадуть з часом. Сили в них немає в здвоєних пішаках. Також, щоб не було ізольовано відокремлених пішаків. Тобто один вирвався тут, а тут і тут нема прикриття нічого, він ізольований один. Теж, щоб цього не було, це пів пішака. Не йти на таке. Так, я просто дивлюсь, бо я читаю цих пунктів, я ж не пам'ятаю. Не міняй на початку партії безпричинно слона на коня. На початку партії є бажання поміняти, скажем, конь, слон. Ні. Конь, свій слон, хай поживе. Заманчиво забрати його коня. Ну і хтось забере його розмінчиком. Ну, краще на початку партії слон хай ще поживе з конем. Не рекомендується рухати центрального пішака біля короля після рокіровки. Що мається на увазі? От пройшла коротка рокіровка, і треба якусь щілинку зробити. То краще піти тут, тут, ну не цією. От центрального з-під короля це дуже небезпечно, небезпечно оцім. І далі сюди може зайти ферзь для мата.
Тобто, якщо говоримо ми, рокіровка пройшла і треба якоюсь пешкою піти, то можна цією. Саме краще крайня. Ця, ну не ця. Ну, якщо вибора нема, то ходимо чим приходиться. Ми говоримо, якщо є вибір. Не розкривай центральні пішаки, поки не зробив розвиток фігур та рокіровку. Тобто, якщо в тебе ці пішаки пішли, центральні, пішов розвиток фігур, ну, спочатку ж офіцер пройде, цей пройде, і рокіровка, тоді тільки можна йти в атаку пішаками центральними, як є розвинуті уже фігури і рокіровка. Більше сидим в засаді до тих пір. Далі. 14 пункт. Дві прості фігури сильніші за ладью з пішаком. Дві прості фігури сильніші за ладью з пішаком. Коні офіцер сильніші за ладью і пішак. 15 пункт. Три фігури сильніші, ніж один ферзь. Три фігури, ладья, кінь і слон, сильніші за одного ферзя. Тобто вигідно, якщо є можливість віддати за три фігури ферзя, сміливо віддавайте. За три, не за дві. 16. Здвоюй тури на відкритій лінії. Ну, це про що я зразу десь в якомусь моменті казав. Відкрита лінія і здвоюються фігури. Це вже говоримо про вертикальну лінію. Далі, що там у нас? 17. Слон краще за коня у відкритій позиції. Коли мало пешок, якось обмін уже пройшов, нема загроможденності напряженої, тоді слон краще за коня у відкритій позиції. А кінь сильніший за слона в закритій позиції, коли всі стоять чуть не вісім пешок, і слону не пройти, не проїхати, не пройти, а кінь ще може заскочити. В такому при закритій позиції краще кінь, в відкритій позиції краще слон.
На атаку пішаків з флангу атакуй пішаками по центру. Тобто стартанув, а він не йде, він йде тобі по краю. Іди по центру, хай іде, іди далі. Може бути там. Тобто він є, різні ж партії бувають. Іде, атакує по краю, хай іде, не сопротивляйся. Іди по центру пішаками. Зрозуміло. Так. Якщо є вибір, якою пешкою забрати, то брати треба, щоб пішак двигався до центру. Тобто, якщо тут щось стоїть пішак, і думаєте, а чим же взяти, цією пешкою чи цією? Так от, одне з головних правил гри – брати пешкою, яка ближче йде до центру. Так, 20. В ендшпілі, ендшпіль – це вже практично кінець гри, не забувай про свого короля. Тобто вже мало фігур осталось, десь там ідуть, і для підтримки тих фігур чи пішаків, що вже залишилось, треба гнать короля. Не забувати, щоб він не стояв, хватить йому вже тут відсаджуватися, в рокіровку як зробив, хватить. Отут, як уже чуть підходить до ендшпіля, до кінця, отоді береться король і теж підвигається для захисту і атаки до пішаків. 21. Тура повинна прикривати свої пішаки ззаду і атакувати чужі пішаки також ззаду. Що мається на увазі? Уже мало залишається пішаків, і ваш пішов пішак, то не спереді прикривати, а ззаді. І так само, як його пішов пішак, то те ззаді. Тура. Не спереді, не втримаєте, тільки ззаді. Головне, одне із головних правил шахматної партії. Якщо два пішака разом дійшли до шостої горизонталі, то вони сильніші за туру. Ну, що мається на увазі? От уже кінець партії. І, ну, нема цього. І два білих пішака дійшли до шостої горизонталі. То ладья уже не зможе зупинити. Тобто ладья вийшла ззаді, пішов сюди. Не візьмеш, бо забере. Він тільки на цю пішов сюди. Навіть якщо він взяв, ферзь.
Тобто, якщо вже дійшли до шостої діагоналі, горизонталі, то ладья не в силі зупинити цих пішаків. Якщо обидві на шосту, якщо якась буде відставати, ну це пізніше. Так, двигаємося далі. А далі у нас 23. Якщо один пішак відстає, те, що я хотів сказати, відстає пішак на п'ятому, а другий пішак на шостому, і ладья вже проатакувала ззаді одну, тоді заберуться обидва пішака. Чи показати? Ну, повірте, так. Якщо дійшли обидві на шост, то проходять. Ладья не втримає. Якщо ж п'ята і шоста, не втримає. 24. Якщо пропустив атаку противника по центру, старайся ці пішаки ці підірвати. Тобто пішли вони в атаку. По центру, захватили центр, може бути і стільки. Отут їх треба як хоч міняти. На обмін і міняй. Як хоч. Як уже пішаки пішли по центру, міняй, спасайся, бо вони біду нароблять. 25. Найкраща блокада прохідних пішаків – це свій кінь. Тобто, ідуть пішаки, ну вже мається на увазі про кінець партії, ідуть пішаки, то ставиться кінь перед пішаком, не офіцер краще, а найкращий захист, щоб не двигався, це кінь. Так, 26. В зажатій позиції старайся розміняти найбільше фігур. Буває, що стоїш, що вже там нема багато варіантів, куди ходить, в тебе нема. Є такі напряжені ситуації. Так тут треба старатися робити розміни фігурами. 28. Не надійся на те, що твій противник слабак, і не розраховуй на те, що зможеш поставити дитячий мат. Тобто, Всяке буває, починається Е2 на Е4, він відповідає, виходите ферзьом, він дивиться, що не бачить, а більше думає за щось, він, скажімо, прикриває пішака, ви виводите на детський мат. Так от, ферзь вийшов, те, що було на початку, не можна виходити. Тут все, ховайся. Він далі поставить сюди. Тут уже йде розвиток. Скажем, сюди, а потім сюди. І офіцер буде як заяць, чи ферзь буде як заяць бігать по дошці. Тобто не треба. Краще на початку, на перших 10 ходах виходить по центру пешки, два коня, два офіцера і рокіровочка. Так, у нас тепер 29 пункт. Завжди вибирай між своїми продовженнями, може, є сильніші ходи. Різне буває. Десь побачили ви своїм ходом, що там можна забрати фігуру, не кидайтесь, все рівно посидіть, подумайте. А може, є сильніший такий хід, що через хід 2 навіть мат буде стоять, кінець партії. А ми там погонимося за якимось пішаком чи конем, чи якоюсь фігурою. Обдумать кожен варіант ходу. Ну і 30-й останній. Основне правило і останнє. Ніяких правил. Це, що ви почули 29 правил, гарно. Але грайте по-своєму, як ви рахуєте. Але я рахую, що 29 правил треба прислухатися і виконувати. Але останнє, саме основне – ніяких правил. Дякую за увагу. Щасливих, гарних партій і всього найкращого. До зустрічі, до побачення.